Будувати своє прекрасне майбутнє у нашому зеленому місті поки що змушені ось ці діти та їхні батьки.
А ты откуда?
Из Лисичанска. Мы приехали э, с мамой, папой и братом. Э, мы живем у маминой сестры.
Я из Красноармейска.
А с кем приехала сюда?
С своей сестрой, еще одной сестрой, еще одной сестрой, и с братом, и с мамой, и, с- и, и все. Я буду рисовать цветочки. Я буду рисовать девочку, травку, цветочки, солнышко и небо.
У нас город маленький, не такой большой. У нас м, была война.
А сейчас как там?
Началась. До сих пор стреляют.
Домой хочется уже?
Да.
Как думаешь, когда удастся вернуться?
Не знаю.
Сьогоднішній захід – це конкурс малюнків на асфальті «Ми мріємо і малюємо Україну».
Літній теплий дощ для малечі не перешкода, а забавка. Кольоровою крейдою прямо на сходах Палацу культури Кривбас Залізрудкому мрії про мирну Україну малювали не тільки діти переселенців із зони проведення АТО, а й ті криворіжці, які залишились в місті.
Это дети. Э, От них только должно исходить хорошее, все самое лучшее. И самое лучшее мы должны у них перехватывать.